Що?
Це вам подарок.
От кого?
От головнокомандувача.
А що вона знімає? Що за хуйня?
Тож, блядь, премія тобі.
Як думаєш, що?
Жила Мар'ян. Я не знаю, хто, я не буду.
Відкривай.
Та це тобі, блядь, що не буду.
Я не. От кого, блядь?
От головнокомандувача я тобі кажу, диви.
Відкривай.
Де, блядь?
Та відправляли, блядь, яка різниця, хто відправляв?
Відкривай.
Вона тебе б'є нахуй, якщо то якась тьолка, блядь.
Тьолка, відкривайте, тьолка.
Ну, так буде. За регулярні послуги.
Що за хуйня? Що це за медалі такі, блядь?
Які, блядь, запаковано в коробки, ніхуя собі.
Блядь.